Пішла зйомка? Привіт знову всім любителям Airsoft снайпінгу. І сьогодні у нас одна з ключових тем – це вибір першої Airsoft нашої зброї, першого вашого бластеру снайперського, яким він має бути, що це має бути. Давайте подивимося, що в нас взагалі є на ринку доступне. В принципі, у мене зараз є в наявності всі види, які можуть бути. І почнемо ми від самого неліквідного, вірніше, самого непотрібного новачкам, до самого потрібного. Що ж, перше у нас буде це ох, газ blowback, як їх називають, газухи, ГББ, ГББР, газ blowback rifle. В чому її сенс? Це, в принципі, сама антуражна річ, яка існує, це сама кльова, сама кайфова, з віддачею і так далі. Але є одне але. В кадрі поміщається вся вінтовка? Так? Але є одне але. Це, в принципі, саме складніше, що може бути для новачка, адже тут питання не тільки фінансів, тут питання обслуговування і вашого досвіду, адже доводити дану річ, доводити не дорівнює, до речі, тюнінгувати. Це саме складне, в принципі, що є. Чому? Тому що купа варіантів гумок, купа варіантів тюнінгу, купа всяких загвоздок, які взагалі е, мало про хто знає. В принципі, я навіть за рік так і до ідеалу і не довів. Ось, тому це саме одна з прикольних речей, але вона, напевно, і сама складна буде, адже навіть вашого досвіду, е, ті, хто давно в хобі, може не вистачити вашого досвіду, щоб впоратись з даною штукою. Хоча оці кайфи, це, в принципі, одне з самих кайфових речей, яке є. Зараз в мене десь тут був балон. Так, підключили ми балон, взводимо. Ось така ось річ. Дуже кайфово, дуже класно. Там це мегатоп, але це, скажімо так, це у нас мегабос. Це саме таке, от це вже останній фінальний рівень, але не для новачків. Тому ви знаєте, що таке існує, що таке є, але воно не для вас. Що ж, друге у нас з кінця це звичайне П В Т. Це саме у нас класична штука, це у нас тушка A and K, ес ер двадцять п'ять, в мене це ем ка одинадцять, різниці тільки в клеймах. Ось, що у нас тут? У нас тут П В Т-система механічна. В чому її суть? Зараз я вам покажу. Де це цей балон? Тож, як воно працює?
Ось таким ось чином. Що зручно, ми не відводимо око від нашого приціла і нашиваємо. Давайте перейдемо спочатку до плюсів цієї системи. Перше, це у нас те, що імпульсна подача повітря, відповідно до цього у нас змінюється балістика в позитивну сторону нашого балістика польоту нашого шару. Якщо ви новачок і ще не зовсім розумієте, що це означає, скажу вам так, приємніше трохи стріляти. Трошки далі, трошки там, трошки сям. Друге, це в нас тихість. Тут у нас глушник забитий поролоном. Відповідно, постріл у нас набагато тихіший. Ось. Е, третє – це простота обслуговування. Тут нічого не треба перемазувати, нічого не треба там шимити і так далі, і тому подібне. Напівавтоматичний вогонь, воно не боїться ніяких температур, воно стріляє тихо, воно стріляє далеко, воно стріляє класно. Тепер перейдемо до мінусів. А мінус цієї збірки в тому, що вона дорога. Дивіться, ми просто банально рахуємо приблизно двісті доларів наша тушка, двісті доларів плюс-мінус кіт. Також доларів там десь ще вісімдесят-п'ятдесят безгірбоксова, безгірбоксова збірка. Що це означає, потім пізніше я вам розкажу, але вона позитивно впливає на соосність, а соосність у нас один із е, важливих факторів у снайперках. Ем, тобто у нас вже виходить чотириста вісімдесят десь, плюс хопап, нехай вісімдесят, п'ятсот шістдесят, стволік доларів, нехай шістдесят-сорок. Це вже скільки вийшло? двісті, двісті. Це вже все в сумі вийшло шістсот доларів. Е, що тут ще? Гумки, робота, майстрів і так далі. Плюс у нас не будемо забувати за таку важливу річ, як балон, регулятор та лінія, що ще плюс чотириста доларів. Тобто за тисячу доларів це все перевалює. Але воно того варте. Але є один нюанс. Нюанс заключається саме в майстрах, котрі збирають дані системи. Адже зібрати це може кожен. А ось правильно її довести – це вже зовсім інше питання. Ви маєте розуміти, що не всі майстри, на жаль, у нас в Україні можуть все зробити класно, так як потрібно і так далі і тому подібне. Чому? Тому що одне діло це скласти, друге діло це довести. Тобто доводка – це один з ключових факторів, який впливає подальшому на вашу роботу. Правильно підібрана гумка з юбкою, щоб заходив нозл, щоб була соосність і так далі і тому подібне. Тому, в принципі, в новачків, які є, яких є гроші на гарного майстра по гарним, по гра, по гар, бля, фу, по гарним відгукам, в принципі, це класно, але знову ж таки це, це не дешево, ви маєте розуміти, але воно того варте. В принципі, у нас зараз є класна така Класний варіант, от який прямо в мене, це Angry Air, це наш український виробник. Не рекламую, за свої гроші все купував. Е, безгірбоксова збірка, тобто у нас наш кіт знаходиться в верхньому ресивері, тобто це майже як М Т В, в принципі, це українська М Т В така у нас виходить. Тому, в принципі, непогано. Тепер перейдемо до АЄГу. Що значить АЄГ? Це все те ж саме, плюс-мінус, але уявимо, що цього шлангу у нас просто немає. Все те ж саме, але є, знову ж таки, нюанси по АЄГу. Е, які плюси АЄГа? АЄГа плюси в порівнянні з П В Т, ну, я навіть не знаю, які можна навести. Е, окрім відсутності балона, таких ключових, прям якихось вау, я вам не скажу. Так, зручно, що у вас просто акумулятор, ви можете їх взяти безліч, вам не потрібно їздити, заправляти повітря в балони, що теж, до речі, відноситься до мінусів П В Т-систем. Зарядили вдома акумулятор і ганяєте собі. Е, З приводу того, що чи П В Т надійніше, ніж АЄГ, раніше я вважав, як і всі, в принципі, що е, П В Т надійніше, ніж АЄГ, але я просто до цього не стикався з тим, що просто тобі можуть класно зібрати АЄГ, і ти абсолютно не будеш відчувати якихось, е, якихось там е, ненадійних речей, ненадійних випадків і відмов. Е, тому чим АЄГ, е, в принципі, класний? Те, що він автономніший більше, немає е, акваланга е, позаду вас. Е, які в нас ще мінуси АЄГа? АЄГ – це складний механізм в порівнянні з П В Т, там більше деталей. А в принципі, е, якщо вертатись до концепції, чим складніший механізм, тим менш він надійний, десь це правда. Адже запчастин у нас набагато більше. Але при цьому всьому є й позитив, те, що ви можете поступово купувати запчастини, вам не потрібно одразу всі кошти, ви там купили стінки гіру RetroArms, ви там докупили ще щось, ще щось. Наприклад, я особисто прихильник прагматичності. У мене стояли як і дорогі запчастини в АЄГ Marksman такі, так і базові якісь речі, тому що треба підходити з розумом, адже просто тупо кучу бабок вкинути – це одне, а правильно грамотно зібрати – це друге. Якщо я маю на увазі, наприклад, ось дивіться, циліндр. Просто базовий циліндр від A and K, полірований в зеркало, і служив він шикарно. Шестерні в мене були фрезеровані С Х С, зірок з неба не хватало, але п'ять років в мене прослужив цей АЄГ з одною поломкою, це голову поршня просто розірвало. І це було на початку, видно, якась бракована. Тому поршень RetroArms можна взяти, голову циліндра С Х С, голову поршня там теж якусь С Х С. При цьому всьому в мене стояв мотор Тільні тридцять К, при цьому всьому в мене стояв Jefftron Leviathan другої версії з активним тормозом і з усім цим. Тобто Є тут нюанси, але все те ж саме. Такий же напівавтоматичний вогонь, шумніший, складніший, але можна гроші вкладувати поступово. І при цьому всьому обов'язково важливо звертатись до майстра. Якщо ми говоримо про новачків у АЄГах, це треба, щоб хтось збирав. Я крайне не раджу вам, щоб це хтось збирав. Що, коротше, по ітогу можна сказати, що плюси: автономне, нема акваланга, в принципі, теж надійне. Саме головне, це щоб правильно його зібрали. Зібрали нормальні майстри. Ні в якому випадку не лізьте збирати це самі, тому що ви будете тільки ремонтувати, у вас вічно буде щось не те, вічно щось буде відвалюватись, вічно щось буде, коротше, страждати, і ви будете страждати. Тому моя вам порада. Хочете АЄГ, в принципі, це один із самих популярних е, випадків у нас е, в хобі. Береться АЄГ, але дивіться, розраховуйте бюджет. Тут теж менше ніж тисяча доларів не вийде. На жаль, не виходить зробити гарне дешевим. Як би ви не старались, яку б ви цьому платинум там не брали, але, на жаль, ні. Тому переваги, в принципі, і недоліки я вам наче як озвучив. Ну і переходимо до класики жанру. Це у нас болтовки. Тут, тут у вас в кадрі зараз так сорок один Light Sport. В принципі, це, скажімо так, нова мета снайпінгу, мало їх у нас ще в Україні, трохи вже з'явилося, але в основному їх небагато, можливо, штучок п'ять, можливо, ну, напевно, десять. Е, що таке наш спрінг? Спрінг у нас немає ні акумуляторів, ні повітря, нічого такого. Лише ваша права ручонка, лучша дівчонка. Е, вот. Е, з приводу мінусів, давайте так. Це неможливість вести ефективно вогонь, поливати супротивника. Але тут є одразу і плюс. One shot, one kill, як я й казав, лежите в кущах е, довго, заради одної людини. Ви взводите тихенько, такі сидите в гіліку, такі раз, все, прицілились, такі вицілюєте, чекаєте, і тут бах! Типу того. Е, про якісь там тюнінг і такі всілякі речі я не буду казати, але поговоримо лише про болтовки в цілому, що це дуже класний варіант для початку. По-перше, болтовка, вона не прощ-, не прощає ошибок. Тобто, якщо ви десь залізете, там будете стріляти в юрбу людей, там, де буде п'ять-десять чоловік іти, ну, не дозволить вона вам вийти сухим із води, скажімо так. Не прощає помилок, при цьому тихо, при цьому далеко, точно, дев'яносто метрів взагалі робоча дистанція, вісімдесят-сімдесят метрів. Тому, в принципі, я б вам радив починати б з болтовок. Дана, дана болтовка коштує зараз нова двісті євро. Так, двісті євро ви отримуєте нержавіючу ю ес ем, алюмінієву це пе ге, тобто там по надійності питань нема. Або ж наш всіми уль-, улюблений Гавновріч ес ес ге десять а один.
Теж е, коштує, ну, він в районі триста доларів виходить, плюс там тюнінг ще потрібен. Але я б радив, напевно, все-таки починати з болтовок. Е, також ви її можете обслужити абсолютно самі по Ютубу, це дуже просто. Тобто обслуговування просте, дешевий старт, але неефективно. Але при цьому всьому все, все рівно виглядає секасно, все рівно виглядає кльовенько. Тому вибір за вами. Ну що ж, багато я наговорив про різні типи, тож давайте коротенькі висновки, що і до чого. Газ блоубек ми взагалі забуваємо, це взагалі не наш випадок. Наступне це П В Т, плюси якого є низький шум при стрільбі, е, напівавтомат, механічний, раджу Angry Air. Знову ж таки, реклама не проплачена, але гарний кіт, який видуває три і три джоуля на, на дев'яносто пі ес ай. Якщо ви не розумієте, що це за цифри, то просто знайте, що працює воно просто гарно, а інші системи з західних зразків, е, вони навіть не можуть дати вам три і три джоулі майже без передуву системи. Це коли у вас в системі вже сто вісімдесят пі ес ай, тобто тиск має бути в два рази більший, і всі компоненти системи працюють на, на, на пределі, як буде, які працюють на межі. Тому якось так. Із недоліків це в нас, е, висока вартість, е, балон позаду, а також не, не недооцінюйте таку річ, як заправка балонів. Адже, наприклад, мені їздити за місто кожен раз потрібно, це іноді напрягає, тому д-, тримайте в голові цей факт. З приводу аєгів теж не дешево, але акумулятор трохи простіше, теж гарно стріляє при умові правильної збірки і доводки, тому, в принципі, теж непогана річ. А також болтовки. Болтовки, які б я радив вам купувати, це болтовки, які йдуть відразу з коробки вже готові. Це Novritsch ес ес джі десять а один, а також так сорок один Light Sport. Це ціна двісті-триста євро, дос-, дістав з коробки і граєш. З приводу напівавтоматів, як я й казав, це якщо П В Т-система, це Angry Air, якщо це АЕГ-система, вам потрібні фрезеровані стінки, гарний мотор, гарні шестерні, стволік в районі п'ятсот десять міліметрів, за допомогою якого ви зможете видути, наприклад, з сто сорокової пружини сто сімдесят або з, зі сто п'ятдесятої сто вісімдесят при умові гарної збірки. Ось. Е, е, забувайте, будь ласка, такі речі, як Snow Wolf, ви е, Jinjong і, та, і тому подібне. Просто, от, просто це сміття, друзі, це не... Ох, бля. Це навіть не привода, це просто сміття, це те, що можна просто повісити на стінку або дати дитині гра-, гратись. Ну, це взагалі, це повний непотріб, а також сюди я включаю циму, цима болтовки, тому що, щоб до-, довести їх до розуму, треба витратити не одну сотню євро. Тому, в принципі, якось так.
Не забувайте заходити в наш телеграм-канал Airsoft Sniping U A. Е, Також буду радий вашим коментарям внизу цього відео. Допоможіть мені, будь ласка, трошки більше просунути цю починаючу бібліотеку для новачків. Ви допомагаєте мені, я допомагаю вам. Тому всім дякую за увагу. Слава Україні! Побачимось!